Всім доброго дня! Пригнали ось таку машину Kia Sorento 2.2 дизель в максимальній комплектації, яка тільки може бути. Присутні два косметичних підкраса. Б'ється 150, 160 мікрон, косметика. Машина в ідеальному стані. Подивіться, в якому гарному стані легкосплавні титанові диски з хорошою резиною. Біксенонові фари з LED-смужкою такою, омивач фар, передні партроніки. Ось так виглядає машина. Присутня вся сервісна історія. Пробіг оригінал, можна перевірити по шведській базі. Дуже легко і просто. Ось так виглядає машина. Машина без подряпин, без царапин. Таких автомобілів практично дуже мало на ринку. Також присутньо 7 місць, машина семимісна. Зараз вам покажу салон. Задній ряд, подивіться, в якому стані дверна карта, просто в ідеальному стані. По болтах нічого не крутилось, не знімалось. По пройомах також. Подивіться. По пройомах нічого не крутилося, не знімалося. Стан шкіри просто ідеальний. Ніде не затерта, не перекрашена. Є ззаді такий подлокотник, задній підігрів сидінь, такі оригінальні коврики. Машина чистесенька. Такий вид спереді, стан руля, двохзонний клімат-контроль, панорама, безключовий доступ. Присутні всі пакет документів, оригінальна сервісна книжка. Самопаркування, партроніки, екорежим. Автомат переключає плавно, без ривків, без пинків. Також мультируль, тримання в полосі, електричний LED-щиток. Такі накладки Sorento, ніде нічого не почухрано, подивіться, який стан. Електричне регулювання сідушки, коврики, карта пасажира, просто ідеальний стан.
Мотор працює ідеально. Зараз вам покажу водійську. Також тут безключовий доступ. 4 стеклопідіймача, блокіровка, складання дзеркал. Також фіксуйте VIN-код для перевірки по болтах. Так само тут нічого не кручено, не знімано. Машина в ідеальному стані на свої роки. Сідушка водія не перешивалася, не красилася. Подивіться, який гарний стан. Кого інтересують чесні перевірені автомобілі, звертайтеся за номер телефону. Я номер телефону прикріплю до цього відео продавця. Таких машин реально дуже мало на ринку. Також готові поїхати на сервіс, перевірити по пробігу, нічого не приховуємо, все розказуємо чесно. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, запитуйте. Більш додаткову інформацію готові надати вам по телефоні.